Всім привіт, я Мар'яна.
Всім привіт, я Кіра.
Кірусік, ми з тобою читали книжку, дуже класно.
Да.
Каті Бльостки «Матера вам не наймичка, або чому діти – це прекрасно».
Це чудова книжка. Я вважаю, що вона має бути у кожної жінки, незалежно від того, хоче вона народжувати, не хоче вона народжувати, аби розвіяти всі свої міфи і страхи.
От я хочу тобі сказати про те, що для мене ця книжка стала відкриттям, тому що я про досвід материнства не знаю нічого. У мене дітей немає, і я не знаю, чи взагалі вони у мене будуть, чи не будуть. Ну, тобто, у мене це питання ще не вирішене. І коли ти відкриваєш Google і вводиш «щасливе материнство», <laughs> да, і там всі наші блогери, всі селеби пишуть, що вони такі щасливі, що так класно, це в роддомі, викладають ці маленькі ніжки, ручки, і все. А коли ти пишеш нещасливе материнство, тебе Google відправляє на щасливе, наче у тебе якась помилка. І у тебе немає якоїсь опції побачити, що насправді відбувається в цьому процесі. І Катя просто шана їй велика повага і взагалі пам'ятник їй поставити для того, от, да.
Ну, принаймні, у нього четверо синів, їй вже потрібен пам'ятник.
За те, що ця плодовита і страшно красива жінка написала цю книжку, там, де розказала нам всі етапи. Від перших відчуттів, почуттів цього тесту на вагітність до вже шкільних років і взагалі, яка ти мама. І я тобі, знаєш, що хочу сказати? Я хочу почати з присвяти.
Давай, жги.
Ця, да, я хочу сказати, що ця книжка просто дуже мематична, і вона ем, читається на одному подиху. Що значить Катін стиль? Вона тут пише присвята, що е, моїм синам, е, четверим, да, моєму чоловіку, але останнє абзац. Дякую всім жінкам мого роду за силу, мудрість і неймовірну красу, яку я, звісно ж, успадкувала. <laughs>
Ну, знаєш, сам себе не похвалиш, ніхто за тебе того не зробить. І, до речі, в цій книжці вона дуже це гарно робить і так ненавязчиво. І це потрібно розуміти кожній жінці, що що б ти не робила, ти просто прокинулася, ти вже молодець. Ти вже гарна, красива, успішна, найкраща жінка у цьому світі, бо ти просто прокинулася, там у тебе є обов'язки якісь, і вона це правильно і о, гармонійно так робить. І кожній жінці, я думаю, треба так теж робити і хвалити себе за будь-що. Просто пішла, там, сходила посуд, помила, все, вже цариця царська. <laughs>
Да. А ти помітила, що в кінці кожної частини, кожної глави вона пише «все буде добре».
Да.
От як би там не було, все буде добре. Тобто я так читаю, наприклад, оце про те, що там тест на вагітність, про перші якісь симптоми, про пологи, як це страшно все описано, там, да, про ці всі жахіття, що відбувається з жінкою. І потім в кінці все буде добре. Ну, тобто, незважаючи на ото все,
Ну, по факту, воно ж таки є, ми ж якось виросли, і ще мільярди людей на цій планеті.
я після цієї книги кажу: мама, дякую тобі, бо я тебе так намучила.
Ну, то не факт, слухай, <laughs> що ти була тією, хто мучила.
Так, давай скажемо для тих, хто не читав, що у нас е, книжка складається, да, з багатьох розділів, насправді. Книжка має там понад триста сторінок. Починається вона з першої глави «Дошморгалася», або тест на вагітність. Там, де перші відчуття у цього всього, і мені дуже сподобалось в цій главі, до речі, про те, що вона каже, чоловік також лякається. Не треба очікувати того, що він одразу буде плескати в долоньки і казати, як я щасливий і все.
Звичайно. Ні, ну є, але це, мабуть, такий мізерний відсоток чоловіків, які про це дізнаються і плескають у ладоні одразу. Можливо, це ті пари, які чекали ту дитину, там готувалися до цього, прям так сумлінно і знали, що ось-ось-ось вони мають завагітніти.
Але мені здається, що все одно якось воно страшненько.
Ні, ну страшненько. <laughs>
<laughs> Як би ти цього не чекав, все одно якось трошки. І ти пам'ятаєш, вона описує, коли вона завагітніла третім сином, вони його не планували, і вона сказала про це чоловіку, що от, показує йому тест, і про те, що вона очікувала, він зараз схватить її на руки, буде фонтан, феєрверк емоцій.
Да, да.
Він сказав, what the fuck, Катя.
Як то взагалі могло трапитися з нами вже втретє?
І це просто, просто шикарно. І е, перше, що я тобі хочу і нашим глядачам зацитувати, першу закладинку в цій книжці я відмітила на українській медицині.
Бо вона шедевральна.
Так.
Їй теж потрібно пам'ятник поставити, але навіть не знаю де.
Е... <laughs> Якогось Крижополі, вибачте, жителі цього міста. Коротше, чоловік Каті Бльостки американець Еліот, який був в Україні, але ніколи не стикався з українською медициною. Значить, починається цей шедевральний абзац з того, що згадую, як ми з Еліотом вперше прийшли на У З Д, коли я вагітна Гнатиком. Було це в Рівному за кілька днів до Нового року. Мого американського чоловіка завжди цікавило наше медичне обслуговування, і нарешті він отримав нагоду хоча б мінімально до нього доторкнутися. Коли ми зайшли в клініку, нас радо зустріли запитанням: «А бахіли де? Мужчина, куди ви прете? Не бачите, що тут помиті поли?» Еліот щиро не зрозумів, що від нього хочуть, я переклала йому вітальний меседж. А де ж купить ті бахіли, по-дитячому розгублено питає чоловік. Ну, в аптеці, кажу я. А де ж та аптека, відповідає. Е, ну ось, в кінці коридора, <laughs> відповідаю. І тут на очах мого судьбоносного я зрозуміла, що в нього в голові відбувається когнитивний дисонанс. Він щиро не може второпати всієї тонкості цієї логістики. Як же пройти в кінець коридора, щоб купити бахіли, якщо без бахіл заходить не можна? Прибиральниця дивиться на Еліота ніжним поглядом, який транслює «Зараз уб'ю, спробуй ступи». Він дивиться на мене поглядом «Спасіть!» А я в цей час думаю, як би ото тушеної капусточки вальнуть. Мені це нагадало історію, пам'ятаєш, часи коронавірусу, і ти заходиш в аптеку, блін, за маскою, там написано «без маски не пускаємо».
Не входить, да, звичайно. А де її взяти? Зв'язати, зшити, я не знаю, що з нею потрібно було зробити. Ну, або отак от ручкою прикрилася і йдеш собі, будь ласка, до дві.
Це просто настільки правдива книжка, що, ну, описати яскравіше і підібрати кращих слів, от я просто не знаю як. От чесно тобі кажу.
Вона тут бо виклала, і, ну, і тут насправді можна не, знаєш, не пам'ятник нашій медицині, то ми так громко сказали, а пам'ятник ті, тим санітарочкам, тим медсестрам, які ну просто з тебе душу витрясуть, якщо ти раптом щось не те зробила. Насправді лікарям більше за все там байдуже на щось, там, там ти в верхньому одязі зайшов чи в чомусь, чомусь, а от не дай Боже, ти попадеш на оцю бабу там Галю, Василину чи ще якось, все, ти будеш з'їдений.
Да. <laughs> І ти ж, вона так описує, що ти розумієш, яку людину описують, правда? Ти прям бачиш.
Да, ти її бачив. <laughs> Особливо, ну, коли ти приходиш до роддому, там, у своїх справах, і ти така, ага, ти. <laughs> Це, це теж.
<laughs> Це з тебе писала Бльостка цю книжку.
І вони, до речі, ну, в кожному регіоні є, там, не будь то там Запоріжжя, Харків, Київ, тобто завжди є така жінка.
Так. Українська медицина, вона всюди суща. Всі оці етапи вагітності, яка вона, які вона прописує, про те, що кожна там мама відчуває, да, можливо, той токсикоз або ще щось, у неї був взагалі оця хвороба, коли жінки дуже страждають, там багато карапаються також.
Так.
Це також, ну, чесно кажучи, для мене відкриття, що це може бути з першого до останнього дня, бо тому що, ну, якби...
І не тільки на першій дитині, а тільки на четвертій може це закінчитися, коли ти вже, в принципі, п'яту не плануєш. <laughs> Тоді, да.
Ну, да, коли вже чоловік, як Еліот, зробив вазектомію, і, в принципі, ці варіанти вже стали неможливі для цієї родини. Ну, я тобі скажу, книжка просто, мені, мені просто вона подобається.
А знаєш, що мені от я ти там почала вже десь з середини, а мені сподобалося там перший досвід, ну, коли вона тільки дізналася, і ось цей абзац, там, де ну просто а, справжня жінка, як Скарлетт О'Хара, там не буду про це думати сьогодні, там подумаю про це завтра, і там сидить, плаче.
Угу.
Мені дуже сподобався абзац, де вона каже, планувала Катерина трохи пострадать перед сном, можливо, навіть легонько всплакнуть, як же годиться в тому віці і ситуації. Але ні, заснула одразу, бо хай яка срака в житті Катрусі траплялась, а її сон і апетит не могло потривожити ніщо. Це прям опис справжньої нормальної жінки, яка втомилася і треба лягати спати і їсти.
Це шик.
Ну, воно насправді відгукується не тільки там, коли ти там вагітна, ну в мене немає досвіду вагітності, але насправді, ну там, що б не траплялося в нашому житті, ми все одно, що там, сльозки витерли, ручки помили, все інше помили і ляг, полягали спати, ну, бо іншого <laughs> виходу у нас нема.
А ще перед цим деякі жрать зготували, дітей помили, з ними домашнє завдання.
Боже, то взагалі шана і хвала тим жінкам, я не знаю, <laughs> ми з тобою дві бездітні дівчини, знаєш, будуть зараз дивитися, ага, ви не прочувствували той сок, коли у вас там ще три спиногризи <laughs> кажуть вам, що робити в тому житті.
Да. Ну, ти знаєш, перечитавши цю книжку, мені здається, я чуть-чуть прочувствувала ці моменти. <laughs> Таке враження, що я пережила цей досвід.
Насправді, я думаю, її дійсно, ось, ми, як і на початку ми сказали, треба прочитати, бо Е, ну, мені, наприклад, пощастило, моя мама там розповідала мені всі ці прекрасні процеси в, в жіночому житті, але більшість матерів, вони, ну, не такі контактні зі своїми доньками, і якщо, наприклад, там, ти в шістнадцять років не знаєш, як то відбувається, і взагалі, господи, де ті діти беруться, хоча не в шістнадцять, зараз вже це трошечки раніше, на жаль, то прочитавши цю книжку, ну, настільки доступно описано, ну, типу, не треба тут якихось наукових статей видумувати, там, якихось читати психологів дитячих, там ще якихось.
Угу.
От тобі жінка, яка народила чотирьох, тобі все пояснює, пояснює не тільки про себе, а й про іншу <laughs> жінку. Як е, звуть? Е, Меланкина мама.
Мама Міланки, так, мама Міланки, це просто.
<laughs> Да.
А її оці, е, пам'ятаєш, класні описи жіночих органів після цього всього, Ізольда Д'Артаньяновна, оце все.
Це просто.
І ці міні-п'єси, ну це просто, це не книжка, це якийсь скарб, і дуже рада, що в моїй домашній бібліотеці вона з'явилася, і я думаю, що ну, я кожній подружці її дарую, власне.
Власне, так. Чому, чому в мене? Але насправді я коли перший раз побачила, думаю, боже, що вона мені вже подарувала, таке про маму. Ну, тобто не бійтеся брати цю книжку до рук. Тут, якщо ви бачите мама, то ні, то може не просто мама, то може вам розкажуть, як то правильно робити в вашому житті. Не слухати ніяких забобонів і тому подібного, бо того дуже багато в нашому житті. Треба брати і читати, і не боятися. Тож думаєш одразу, боже, про, про материнство, кошмар.
Так. Я вже казала про меметичність цієї книжки, я хочу ще процитувати з розділу «Пологи», про те, що вона, ну, спочатку пише, що не буде розбирати всіх тонкощів фізіологічного процесу і так далі. Вона розповідає про себе, що там молоточки вже там десь під колінками тебе б'ють, коли ти відчуваєш, що це вже воно.
Ага.
І от гукаєш свого суверенного, Коля, почалось. Коля не відстрілює, що почалось, і думаєш, ти кличеш його Бріджертонів дивитись. Як зараз пам'ятаю, третя вагітність, дев'ять місяців, уночі починаються інтенсивні перейми. Сплутати їх з чимось неможливо, бо живіт так болить, як душа від ранньої творчості Тані Буланової. <laughs> Буджу чоловіка, кажу, вставай, їдемо в роддом. А він каже, чого? Ну, справді чого, відповідаю я. Мені оце не спалось, подумала, а дай-ка ми з тобою попробуємо звідти чиюсь дитину вкрасти. Суто спортивний інтерес. Завжди пишалася талантом сипати недоречними недолугими жартами в стресових ситуаціях. Ну, це мем.
Тобто це, це вся книжка мем.
Це вся книжка мем, і це просто, ну, я не знаю, чесно, що краще опише цей досвід.
Ну, от так просто це описати. Ну, просто е, насправді материнство – це, ну, вкрай важка штука, і ми всі знаємо, бо ми самі там, там народилися на цей світ. А вона про це пише настільки просто, що ти розумієш, да, ну, тобі капець, ну, по факту, ну, все, твоє...
Але цей капець не вічний.
Да, але цей капець не вічний, і потім ти будеш навіть сумувати за тим капцем, який там, там ти відчувала там дев'ять місяців вагітності, потім пологи ті нещасні, боже, це кошмар, особливо. А вона про це каже, до речі, ну так легко, бо насправді там раніше, коли я чула там від подружок своїх, хто там перший народжував, боже, ну то так страшно вони про то розповідають, що ти думаєш, та ні, я от туди ні ногою, бо да, собачку котика.
Краще котика заведу.
Буде там псин <laughs> і все інше. І вони, ну, насправді, ну, дуже, ну, бо, ви, бо вони це пережили в так, ну, такій, можливо, ситуації, що їм було настільки некомфортно, їм хочеться поділитися болем, а вона насправді ділиться не болем, а щастям своїм, ось от його трансформує, от той біль, от, от у щастя саме. Тому,
Так, і вона ж не бреше при цьому. Ну, ти бачиш, то вона описує такі подробиці, які навіть встидно прочитати таке в ефірі, тобто, да, ну, деякі моменти.
да.
<laughs> Але <laughs> да, ще один мотиватор.
Беріть, читайте.
Але при цьому це не викликає якогось, ну, огиди чи іще чогось. Це настільки легко і настільки, ну, типу, за норму вважається, да?
Взагалі ні.
І мені прям, ну, от кайф. От я отримала задоволення.
Ну от, чому і чоловікам треба, можливо, прочитати, ну хоч в них не така а, тонка душевна натура, як у нас, звичайно, але все ж таки там подивитися, як той же її Еліот каже про свого сина, ну як то я пропущу перший вздох своєї дитини.
Так.
Ну, типу, як круто це описує авторка, що, ну, і ти розумієш, ти подивишся на свого Сонцелікова, і ти розумієш, що якщо ти, гад такий, не будеш при цьому разом зі мною, то ця книжка буде, будеш бити цією книжкою. Ну, бо це не...
То в следующий раз підеш рожать ти.
Да, ну просто наскільки це гарно вона описує, і його почуття описує, що і чоловік почитає, можна, знаєш, йому навіть добре, там, без всяких там токсикозів і тому подібного, тільки от той розділ, де про чоловічий, виділити їм, і хай вони прочитають, як то має бути.
Угу. Ти сказала про те, що про її чоловіка, да, про те, що він був на пологах, мене прям, от сідай тобі п'ять, Еліот, от серйозно, от коли він каже, що як я можу пропустити перший вдох своєї дитини, це от, ну, ніщо краще не опише, тому що мама це бачить, але не кожному чоловіку так щастить, да?
Да.
Ми не бачимо, і дай Бог не кожному побачити останній вдох дитини, да? Але перший, от саме перші оці його ем, крики і все інше, ну мені здається, це такий досвід, який, якщо його пропустити, ну ти багато втрачаєш в цьому.
Ну і тим паче, знаєш, як багато чоловіків каже, що ой, я там надивлюся, все, я там тебе не захочу, чи що. Хто їх просить, я вибачаюсь, отам стояти? Ніхто.
Так.
Стоїш отуточки, тримаєш за ручечку, кажеш, що ти молодець, молодець, і потім...
Даєш пийнуть водички,
Да, потім бачиш свою дитину і насолоджуєшся. Ну, тобто ніхто ж не просить тебе разом з акушеркою приймати пологи, дивитися на ту дитину і на все те інше, що там відбувається.
приймати пологи. Так.
Тому вони, ну, дуже багато втрачають, я думаю, коли не знають, як то відбувається.
Це правда. Давай скажемо про те, що в книзі, здається, три е, п'єси вона описує. Перше, там е, учасники, дієві особи, е, органи жіночі, там мозок і все інше задіяний.
Так.
<laughs>
Кавунчик.
Кавунчик, дитина і все інше. Друга п'єса.
Я пам'ятаю ще, коли батьки переписуються в чаті.
Так, так, шкільна.
Це шкільний чат.
А, і ще одна, до речі, я згадала, так, три. Це там, де поробки дитячі.
Це, це я, знаєш, я от е, чому ще прикольно прочитати цю книжку, бо ну, ми ще з тобою не настільки старі, можливо, да? Ми ще пам'ятаємо там шкільні роки, там наших мам, бабусь, які ти приходиш і ти розумієш, що зараз треба признатися, що тобі треба зробити поробку. І насправді, як потім на тебе дивиться та бабуся, ну мені допомагала завжди вона здебільшого. І думаю, ну все, все пропало, дитина завтра піде в школу, вона нічого не знає. А раніше ж не було чатів, да, кому ти можеш пожалітися, там, посварити там вчительку, яка задала, посварити свою дитину.
Не було.
Ну що, бабуся бере і робить ту поробку.
Ну да, і це просто, мені здається, це якийсь конкурс е, творчості для батьків більше, тому що я ніколи не зустрічала, щоб дитина сама взяла і щось зробила.
Для батьків, ні, то я...
І це точно в тій п'єсі, коли Коля цей каже, так що Божена не може сама зробити. А ти, ти пам'ятаєш, коли на День батька ти казав, що, що ти діти чоловічі статеві органи ліплять? <laughs> Так от, то була гармата.
Ні, ну насправді, я думаю, що треба давати дитині ось цю простір для творчості, що б вона там не намалювала, бо це в її голові, а то, що ми вже інтерпретуємо, то вже, вибачте, наш е, зіпсований досвід, можна так сказати.
Але наша ментальність каже про те, що ми принесемо гармату в такому вигляді, як дитина зліпить, то то встидно від людей, і треба його трошки поправити.
Не знаю, от я думаю, я би, я би приносила ту гармату.
Я б теж, чесно кажучи.
Бо воно, ну, дитина має проявляти свою творчість. Ну, як то вона принесе мамину поробку? Ну і що? Кра... Ні, ну я, от моя мама дуже вона гарно малює, тобто там вона там робила мені всілякі оці аплікації то з лістви осінньої, тут йдеш, збираєш серед какашок собачих ті лісточки гарні, приносиш їх мамі і кажеш, ма, роби.
Угу. О, я так любила ці штуки.
І вона така гарно робила. І я, знаєш, завжди так йшла, я так пишалася, що мама робила, і коли там першою мене не обирали, думаю, тю, ну що, мама зря старалась?
Ну, ну, ну.
Ну так, ну дуже обідно <laughs> все це бачити.
Зараз у мене буде теж цей е, зізнання, мої шкільні вчителі зараз виключите всі камери, тому що всі малюнки малювала мама. <laughs> Бо я малювати не вмію от слова зовсім.
Ну, у нас же ж як школа? Ти що маєш? Ти просто маєш зробити то завдання, хоч би що там не було в, твої, в твоєму житті.
Угу.
Тому, ну, а що батькам робити? Вони ж не хочуть виглядати позориськом.
Ну, звісно.
Потім на е, там, зібранні батьки, ви такі думають, господи, там моя Кірочка щось не наробила. Ні, я піду краще сама <laughs> зроблю за Кірочку, і все буде добре.
Ти бачиш, як ми переключилися з е, книжки на свій досвід, який пережили там наші батьки здебільшого, але все одно, от чому треба читати?
На, да.
Тому що ти приблизно уявляєш це все, що тебе чекає.
Да.
І, чесно сказати, мене це не лякає. <laughs>
Ні, не, ля... не... <laughs> лякає, можливо, тільки отой страшний токсикоз, про який вона казала.
Да.
І
Але тішить думка, що проходить це не кожна жінка, і, можливо, мене омине оце щастя.
не з нашим щастям, мені здається.
Ну, да.
Та я жартую, я сподіваюся, все в нас буде добре. Але знаєш, от в тебе лишились бабусі, дідусі?
Уже, на жаль, ні.
От і в мене не лишилися. Я коли читала книжку, і там найкраще, ну, найбільш мені сподобався розділ «Забобони».
О,
Бо вони завжди в нашому житті, особливо, ну і зараз, там, знаєш, там, не винось е, сміття ввечері, да, бо що, гроші чи що в тебе не буде.
Ой, я не, не пам'ятаю, але да, мама теж досі каже, що от після того, як сонце зайде, все, все, не можна.
Ну, що, щось не можна робити, ну там взагалі нічого. І класні тут взагалі ось ці всі штуки, там і про там стригти нігті не, не можна, бо дитина задушиться, їсти рибу не можна, бо буде німа.
Волосся не можна фарбувати, бо задушиться, не можна стригти.
Стригти то пуповиною обі... Що, ну, <laughs> ну, там такі страшні, але, як на мою думку, перл просто.
Да, щось там такі забобони.
А, я зачитаю тобі, це не можна плювати у вогонь.
Давай.
Я дико вибачаюсь, якщо хтось плює вагітний, то не треба того робити. Цей пункт, до речі, дуже тяжко виконати. От заплюєш ти камін у кімнаті чи мангал під шашлички. І так же хочеться в нього плю... запалюєш. І так же хочеться у нього плюнути, правда? Це ж перше, що приходить у голову кожній нормальній людини, коли вона бачить вогонь, плюватись. Але мусиш себе стримувати, хай, якби ті язики полум'я тебе не манили, в них харкнуть. Якщо ж даси слабінку, то все, у дитини буде червона пляма на обличчі. Так собі знай, пляма велика, червона і страшна, як торба павуків. Ну, то просто взагалі, ну, я не знаю, на що люди плюють у вогонь, можливо, їм то подобається, що, можливо, шкварчить якось.
Я не знаю. А про котів там щось було, ще теж якісь забобони. Ну, це, це просто не так смішно. І оце всевидяща баба.
Баба, баба то вещь.
Ти знаєш, я коли е, читаю це все, і я так, я сподіваюся, що моя мама вже більш прогресивна жінка, і вона не буде оце все, але я впевнена, що коли я принесу їй щасливу радість, що нарешті так сталося, що всі її подружки вже баби, а вона ще ні, і це нарешті її мрія здійсниться, то, то всі забобони, ну хоча б, хоча б двадцять відсотків, але вони у нас будуть.
Всі забобони згадає. Ну просто, ну просто ма, наша мама перетвориться в бабу. Ну тут же, ну тут же ж нікуди не дінешся.
Да. А це новий статус. А це новий статус.
Да, тут
Баба – це зовсім інше. Мама, вона може бути в адекваті, з тверезим розумом, але баба має бдіть.
то взагалі, бо інакше все, дитина пропала, мати пропала, чоловік десь гуляє. Бо якщо баба не навдіяла.
Але там, до речі, розповідь баби дуже смішна. Пам'ятаєш, там, де, типу, перший онук ура, там все, діда з хати вигнали, тому що, щоб він зразу не приніс, кота теж віддали, все.
Да, да, да.
А коли народжується четвертий онук, боже, коли те дадуть бабі нарешті відпочити?
Да, да. Або там третій, да, коли вона каже, баба не догледіла. Пропов все ж таки до хати. Боже, ну це просто перли.
Да, баба порішає все, це просто цей мем також, мені здається, шикарно.
Ну, насправді, баба, ну, дійсно вона вирішує все, бо зазвичай, ну, там, коли ми малі були, на кого нас залишали? На бабусь, да?
А мене ні.
Ну,
У мене мама якось щаділа бабцю, і мене лю- лю- люлюкали батьки тільки.
ну тобі, знаєш, можна сказати, трошечки пощастило, бо моя мама як справжній...
То бабі повезло.
Да, пощастило. <laughs> То, ну, не факт, слухай. Знаєш, бо моя мама як справжній чоловік, дякуючи їй за це, вона там заробляла гроші, да, а нас відправила з братом старшим на виховання до бабусі. І я то все пам'ятаю, розумієш, оті двадцять п'ять шапочок у квітні, бо не дай Боже дитину продує. І ти розумієш, коли ти оце виходиш, всі дівчата там в якихось беретиках, там чомусь тоненькому, ти що це в одній шапці і в другій, бо не дай Бог, вітер весінній, він такий просто, він пролизе скрізь.
Да.
І потім приїжджає там за три дні.
Погода оманлива, як завжди казали у нас.
Це кошмар, да. Відчувається як мінус сорок, коли на вулиці плюс п'ятнадцять.
Так.
А і коли мама приїжджає, там одягає на тебе там беретик якийсь, там якусь легеньку кофтиночку, і баба все. Інфаркт, дитину замориш, дитину згубиш, як то так не слухаєш бабу, все. От, іди.
Все, а потім, якщо десь чихнула, то все, дитина заслабла, то все через тебе, мачуха, ти дурна.
Да, і йде ото у дальню кімнату, все плаче, каже, баба нікому не потрібна. Боже, царство небесне моїй бабусі, дякуючи Богу, що вона в мене була і виростила мене, але, може, знаєш, тому я не так часто хворію, тож зараз трошечки гондосю, да.
От, от. Тому, тому у твоєї мами є унікальний шанс пережити це все також.
Я сподіваюся, вона не буде такою, бо там доведеться воювати, ну, не сильно гарно.
Ця книжка, до речі, незважаючи на все, вона вчить відстоювати свої кордони.
Так, але все одно важко.
Важко. І ти розумієш, що як би там... І Катя про це пише, про те, що мама вже вас виховала. Типу, поясніть своїй мамі про те, що вона тепер баба, і вона не має виховувати твоїх дітей. Вона має із ними понянчитись, все, але вся, вся відповідальність на тобі. Ну це ж також про кордони. Тому що насправді багатьом людям сказати своїй мамі: мам, не лізь, це тепер мої діти.
Це дуже важко.
Це дуже важко. Це...
Це майже неможливо. Особливо, коли це перша дитина, бо вона ж вже, знаєш, все ж таки досвідчена матера, бо, вибачаю, чотири дитини – це вам не пальцем в небо. А першу дитину, як вона описує, що всі ті забобони, всі ці дулі, все вона крутила, тобто вона все виконувала.
Ну да. І там свекруха.
А вже потім вона навчилася, бо зрозуміла, що ну тут буде жах, якщо із четвертою дитиною вона буде ходити і дулі крутити.
Ну, їй, напевно, пощастило в тому плані, що вона... Е...
Поїхала в Америку.
Так.
<laughs> Вона просто з'їхала від свекрухи.
<laughs> Вона народила першого сина від першого чоловіка, а другий у неї вже був американець, і троє дітей народилися там, уже за кордоном, ну, тобто там уже не було от, от такого впливу. А якщо ти, да, в одній хаті мешкаєш зі свекрухою чи з мамою, мені здається, там уникнути оцього контакту просто дуже важко, а то й неможливо.
Да, то там, ну, ти хочеш, не хочеш. Да, я думаю, неможливо. Бо все одно, знаєш, воно там десь е, на підсвідомості в тебе там щось тобі там накапало на мозок, і такий, та може все ж таки треба було так зробити.
Угу.
І все, і ти йдеш, ти робиш, і все.
Да. Як цукерка «Вечірній Київ».
<laughs> Боже, страшна.
От, ти знаєш, після прочитання також до слова батьків, я дуже, мені так стало, ну, сумно, я так трошки всплакнула, тому що от у мене тата вже немає, на жаль, і, і мені так шкода про те, що от не побачив він онуків, да, і тата вже немає доволі таки довго, і, і все ніяк <laughs> не, не, не прийде, <laughs> мама не стане бабою.
Нічого.
Але от я б, чесно кажучи, хот, хотіла би в найкращому сценарії нашого життя, щоб мій тато от відчув цю радість мати внуків.
Ну, я думаю, все одно він відчу-, відчує її, на жаль, не тут з тобою, але через тебе.
Ну да. Як, як, якщо є життя десь там, якщо вірити в це, то да, я сподіваюся, що він буде дуже радий цьому і все таке, але ж да, оці...
І все одно частинка його буде жити в твоїй дитині.
Обов'язково, так. Тому що діти, насправді, до чого я прийшла, що вони дарують нам сподівання на вічне життя. От наших предків, тому що все одно, якщо рід продовжується, да, да, за старослов'янськими віруваннями, головний Бог – це рід. Це наш рід, і тобто він, він є, він є безсмертний через дітей і онуків.
Угу.
От. Тому так, дуже, дуже щемлива книжка.
А от знаєш, це гарний такий, е, ну, такий нюанс, знаєш, якщо ти не хочеш народжувати, е, там, знаєш, там, там child free, там все інше, а ти будеш жити вічно. Про сім'ю, як вона пише, це дуже гарно. А сім'я – це про повагу, підтримку і любов, а не відповідність гендерним шаблонам. Виховання дітей – це про створення цілісних, самостійних, на усіх рівнях, впевнених у собі особистостей, а не передача їх, як естафети з рук в руки, від мами до дружини чи чоловіка. На моє скромне переконання, ніхто, лежачи на смертному ложі, не згадав. Запікаємо, як класно я тюль стирала, чи підлоги намивала, чи голубці крутила. Ох, ще б разочок, ще б разочок. Не забувай на себе, не забувай про себе, тоді все буде добре. Це дуже гарно.
Це дуже гарно. От е, я хотіла сказати, уже, ну, цю книжку, звісно, ми не обговоримо за півгодини повністю, тому що тут багато всього можна, можна читати, і, і ну, кожна, кожна глава варта того, щоб про неї говорити, але найважливіше просто це, от правда, кінець. І що я хочу сказати, от прочитати. Ну, вона пише про те, які, які мами, хто вона. Вона і супергерой, вона і лікар, коли мам, дай мама поцьомає, дай і все заживе. Е, а ще ми абсолютна і безумовна любов. Материнська любов має початок і не має кінця. Вона єдина константа в цьому мінливому світі. Вона те, що дає життя. Вона і є тим, що це життя може зруйнувати. Зрештою, вона найголовніше, що матиме значення в самому кінці, коли час прощатися, коли час іти. Я хочу використовувати її мудро, бо у мене стільки цієї любові, що зараз от-от і вибухну, бахну так, що повилітають вікна, задрипаються фіранки, і собака обсериться з переляку, бахну так, що ударна хвиля знесе все на своєму шляху від Сан-Дієго аж до самих Курозван.
Я хочу, щоб мої діти цю любов відчували на кожному життєвому кроці. Як я хочу, щоб вони нею укривалися в моменту, коли хтось говоритиме їм, що вони недостатньо, недостатньо розумні, недостатньо красиві, недостатньо успішні. Ми всі зустрічаємо таких людей в житті, для яких ми недостатньо, правда? Я хочу, щоб у той момент вони згадали про мене, свою страшно красиву і не по годам моложаву матеру, яка їх любить безумовно і безпричинно. І для того їм не треба в космос летіти, щоб бути кимось достатньо. От у мене мурашки шкірою, тому що вона правда.
Боже, це просто...
Як писав Сергій Жадан, любов варта всього. І любов же ж не тільки може бути між парою, так? От материнська любов – це правда та константа, коли навіть я, маючи таке щастя в своєму віці бути донькою, і слава Богу, дай Бог моїй мамі здоров'я і довгих років, відчувати цю любов.
Та, звичайно.
І я знаю, що б не трапилось в моєму житті, які б у мене не були переламні моменти, що б я не накоїла, у мене є оця підтримка, материнська любов, і мені завжди є куди повертатися.
Да, і завжди є кому подзвонити і... Ой, Боже, <laughs> аж дуже важко стало говорити. Розчулила ти мене. Мамо, я тебе люблю.
Я думаю, що це хороший кінець цієї розмови.
На зізнання в коханні нашим матерам.
Мама, так, матера, от просто, де?
Да. Ви в нас найкраще, мамочка.
Це точно.
Тільки завдяки тобі я тут. <laughs> І скрізь в цьому світі.
Мам, дай Бог тобі терпіння, дивіться всі мої програми.
І, да. І не тільки цю, а ще й мої сюжети.
Привіт, люди! Це Катя Бльостка. Хочу подякувати вам за інтерес до моєї книги «Матера вам не наймичка», або чому діти – це прекрасно. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. А якщо не сподобалась, то хоча б сподвигла вас обговорювати важливе, а саме реальне материнство. Материнство без зайвих прикрас, материнство, в якому жінки можуть бути відвертими на рахунок того, як це тяжко, але разом з тим, як це прекрасно. І підтримувати одна одну. Ще раз дякую.